Кір блукає Прикарпаттям. Хвороба вражає дітей та підлітків. Наразі 21 дитина госпіталізована. Щоправда, статистика захворюваності мінлива. В обласній санепідемстанції кажуть, точна цифра буде відома наприкінці місяця. Саме тоді районні лікарні прозвітують про кількість людей, уражених кором.
Збираємо інформацію згідно нашого міністерського наказу 188, більше трьох випадків в організованих колективах. На сьогоднішній день ми маємо 22 випадки. Це по Рожнятівському району 18 випадків і 4 випадки по Рогатинському районі.
Водночас в обласному управлінні охорони здоров'я повідомляють про 85 випадків захворювання на кір в 3 районах Івано-Франківщини. В Рожнятівському – півсотні хворих, в Рогатинському – шестеро і Долинському – 29 людей. Медики припускають, що кір завезли двоє студентів, мешканців Прикарпаття, котрі навчаються в Стрию Львівської області. Спалах хвороби спричинила масова відмова людей від вакцинації у 2009 році.
Тоді була припинена вакцинація, був випадок, смертельний випадок в Донецькій області, який прив'язували до вакцинації корі. Ну, напевно, більшість пам'ятає, от, що було після того. І в зв'язку з цим вакцинація була припинена просто.
Водночас медики заспокоюють, епідемії кору на Прикарпатті немає. Зафіксовано пік захворюваності. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на ВЕЖІ.